Привіт мудрим і небайдужим. Які перспективи в України, якщо нам вдасться, дай Боже, вдасться зупинити війну, отримати перемир'я і мир? Відповідь на це питання у трьох сьогоднішніх новинах, друзі. Отже, давайте по порядку. Ну, перш за все, я хочу всім нагадати, що будь-яка держава функціонує, існує, стає спроможною, ефективною, в тому числі в частині захисту, тільки тоді, коли в неї є економіка. Радянський Союз теж мав свою державну економіку, але сучасні економіки, економіки сучасних країн – це в першу чергу підприємництво. Якщо немає підприємництва, то немає економіки і рано чи пізно не буде держави, тому що немає коштів, на яку цю державу утримувати. Не кажучи вже про армію, соціальні виплати та далі, тому подібне. Думаю, що це всі зрозуміють. Отже, а що ж у нас в Україні? А в Україні у нас все дуже кепсько. У нас фактично не стає бізнес. І одна з сьогоднішніх новин саме про це. Але для того, щоб упередити критику, тих критиканів, які зараз прибіжуть і скажуть, ти бариги щось розказують, я хочу вказати, що отих державоутворюючих, містоутворюючих величезних підприємств в Україні, які в спадок нам прийшли з Радянського Союзу, фактично не залишилося. Вони були приватизовані, порізані на металолом, як підприємство моєму рідному Новому Роздолі Р В О «Сірка». Там ще була і Україна, їх всіх порізали, викинули на металобрухт. А ті, які залишилися і ще якось функціонували, приносячи копійки в бюджет в порівнянні з тим, що могли би, вони на сьогоднішній день знищуються ракетами Росії. І відновлення цих промислових потужностей не буде, тому що будь-який зовнішній інвестор, який потім повинен відновити це підприємство, розуміє, що інвестувати в Україну зараз ризиково. І буде ризиково ще найближче десять-п'ятнадцять років. Тому що ми, як Україна, між молотом і наковальнею, ми під прискіпливим оком, увагою і бажанням Росії прибрати до рук Україну, а відтак інвестувати хтось в такий небезпечний регіон, бізнес не буде. Тому говорити про великі підприємства точно марно. І залишається, що наша Україна, держава Україна, може розраховувати тільки на середній і малий бізнес. Так, у нас чимало креативних проєктів, перспективних, прогресивних, які, до речі, показали свою ефективність, і на них Україна могла би триматися, але оця новина, одна з сьогоднішніх, чітко вказує, що перспектив України немає. Нова почта – один з найкращих проєктів, яким я пишався, який я приводив як приклад в дискусіях, що в Вашингтоні, що в Брюсселі, згортається. Показник цьому те, що він скорочує на десять відсотків робочі місця.
Що це означає? Будь-який економіст розуміє, що скорочення на десять відсотків робочих місць – це величезний, страшний показник, який вказує на патовість ситуації. Проект згортається. Проект показує, навіть уже не може приховати те, що є проблеми. І, звісно, в Україні є проблеми. Така ж сама ситуація з іншими проектами, про які зараз ми не знаємо, але які зараз уже, ну, обговорюються в бізнес-колах. Ситуація не найкраща з Епіцентром, ситуація не найкраща з іншими мережами, не найкраща ситуація з Розеткою і так далі і тому подібне. Весь рітейл зараз потерпає. Щодня закривається те чи, те чи інше підприємство, маленьке, нехай маленьке, з п'ятдесят-сто робочими місцями, навіть з десятью. Закривається крамниця, барчик, ресторанчик. І от друга новина, яка вказує на те, що бізнес закривається, попри заяви нашої влади. От, от вам статистика за перший квартал цього року. Друзі, ви побачили, та? Відкрилося вісім тисяч, закрилося чотирнадцять. Тобто майже на сім тисяч ФОПів стало менше. Так, на тих маленьких ФОПів, які генерують той маленький валовий внутрішній продукт, створюють маленьку кількість, але робочих місць. Тобто ці дві новини чітко характеризують, що бізнес згортається. Він згортається, закривається, виживає, і коли нам розказують про якісь перспективи, це все дурня. Тому що зовнішні вливання, які зараз витрачає на нас Євросоюз, Америка вже відмовилась, вона зрозуміла, ну, нецінність проекту України. Навіть підписавши ресурсну угоду, зрозуміли, що все вже вкрадено до них, та? Їм нічого не світить. Їм в кращому випадку буде світитись судові всякі тяжби, в тому числі з іноземними компаніями, які в тому числі розміщені і в Делавері. Тому США побачила, що ніякого зиску немає і фактично, фактично залишає нас сам на сам, ну, поки що з підтримкою Європи у війні. Європа теж використовує Україну, про це говорять європейські чиновники, їх не можна за це винуватити, у них свій зиск, свій інтерес, вони дбають про свою державу, про той народ, який її обирає. Вони використовують лише тимчасово для того, щоб модернізуватися, переозброїтися і в якійсь мірі стримати Росію, яка дуже ймовірно може піти далі на захід. І от коли всі зрозуміють, що вже вони свої питання вирішили, в один момент, ну, просто перестане існувати держава Україна, бо перестануть платити гроші. І в нас не буде грошей як ні на армію, так ні на пенсіонерів. І так, звичайно, і не буде грошей на роздутий державний апарат. Верніше, все буде обрізатися поступово. А бізнес не відродиться. Не відродиться, тому що от вам третя новина. А що насправді відбувається? Третя новина показує, що креативні українці тільки за перший квартал в Польщі відкрили десять тисяч, більше десяти тисяч нових бізнесів.
Оці три новини чітко вказують безперспективність проекту Україна, принаймні з цією владою. Якщо найближчим часом не будуть вжиті заходи, то навіть отримавши мир, ми втратимо державність після цього отримання миру через п'ять-десять років. Українці просто поїдуть, а ті, хто відкрили бізнес, ті, хто знайшли собі робочі місця за кордоном, не повернуться. І не буде з ким робити. Розраховувати на Бангладеш, там, я не знаю, Пакистан, чи на кого розраховує наша влада, коли розказувала нам про проект, що будуть залучені іноземці, це маячня. Вони будуть використовувати в кращому випадку Україну, якщо можна буде використати як транзитний е, коридор на західний світ, де вищий рівень життя, де вищі соціальні стандарти. А в Україні вони вже нижче плінтуса і будуть ще більше падати, тому що після війни ми отримаємо купу понівечених, вибачте, людей, яких треба буде утримувати. І якщо не буде бізнесу, то не буде України. Особисто я не бачу, ну з цією владою так сто відсотків, з Зеленським, Гетманцевим, з цими всіми Мінфінами, Мінекономіки, перспектив немає взагалі. І з кожним днем перспективи втрачаємо ми назавжди. Тому, друзі, всі, хто ну, поділяє мою точку зору, про це треба говорити. Це не популярна тема, ми зараз всі зосереджені на тому, щоб зупинити війну, але зупинивши війну, ми все одно втратимо державу. При сьогоднішній політиці ми, зупинивши навіть війну, отримавши мир, все одно через певний час будемо захоплені Росією, тому що в нас не буде коштів. Не буде коштів для того, щоб отримати. Ми не зможемо бути повноцінною державою. Ну, можливо, якимось найманцями, як запоріжці, та? Але не більше того. Тому дуже важливі новини, друзі, я прошу, щоб всі над цим задумалися. Вони не такі яскраві, вони поточні, але вони надважливі. Надважливі для майбутнього України і для майбутнього української держави, яке під великим запитанням.